Всім вітання, у нас нове надходження Hyundai ix35 2012 року, модельний рік 2013. Автомобіль з мотором 2.0 дизель, повний привід, 212 тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Автомобіль у нас не фарбований, в такому сірому класному кольорі. Також у нас є підігрів мотора від 220 та салону дефа, противотуманні фари. Легкосплавні у нас оригінальні диски стоять. Автомобіль в гарному та збереженому стані. Так у нас клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, блокується у нас повний привід, всі склопідйомники. Стан заднього відділу в дуже гарному стані. Також у нас підігріви задніх сидінь, у нас присутній фаркоп, також у нас задні парктроніки, шторка. Багажний відділ в дуже гарному стані. Також перейдемо з другого ракурсу, вам покажу. Автомобіль дійсно гарний та збережений. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, телефонуйте, надамо більше інформації. Ціна даного автомобіля 12 600, розмитнений та сертифікований. Також у нас підігрів мотора від 220 дефа.